Сьогодні ми продовжуємо вивчати послання до Галатів, яке написав апостол Павло. І читаючи послання до Галатів, ми бачимо, що Павло вказує галатам на те, що вони добре починали, вони вірили, і саме віра була їхнім фундаментом. І потім вони чогось, можливо, через деяких лжевчителів, вони, і про це ми читаємо на початку третього розділу. І минулого разу ми розмірковували про те, що був закон даний через Мойсея, але до того була дана обітниця Аврааму Богом, щоб про те, що Авраам через свою віру він буде благословений і що буде насіння, через яке також буде, прийде усім людям благословіння. І ми бачили, що хоча закон він важливий, але обітниця була дана до закону. Ми читаємо, за чотириста тридцять років до закону була дана обітниця Аврааму, і лише потім Бог через Мойсея послав свій закон. І сьогодні ми продовжуємо розмірковувати, і сьогоднішній наш уривок саме і починається з таких слів. Для чого ж закон? Для чого закон, якщо ми спасаємося через віру і через обітницю, яку Бог дав Аврааму? Тож відкриємо сьогоднішній наш уривок, це Галатам третій розділ з дев'ятнадцятого вірша. Що ж закон? Або для чого ж закон? Він був даний з причини переступів, аж поки прийде насіння, якому обітниця дана була. Він учинений був ангелами рукою посередника. Але посередник не є для одного, Бог же один. Отож, чи ж закон проти Божих обітниць? Зовсім ні. Якби був, бо був даний закон, щоб він міг оживляти, то праведність справді була б від закону. Та все зачинило Писання під гріх, щоб віруючим була дана обітниця з віри в Ісуса Христа. Але поки прийшла віра, під законом стережено нас, замкнених до приходу віри, що мала об'явитись. Тому то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатися вірою. А як віра прийшла, то вже ми не під виховником. Апостол Павло продовжує порівнювати обітницю і закон. І дивлячись на дев'ятнадцятий вірш, ми бачимо, що Закон був даний з причини переступів. Тобто, з моменту того, коли була дана обітниця, і до того, коли вона виповнилася через Ісуса Христа, пройшло, пройшов деякий період часу. І саме для цього періоду часу Бог дав свій закон. І ми бачимо, що Бог дає закон, і також ми чекаємо обітницю, яку Бог дав до закону. І також Бог тут вказ... апостол Павло вказує різницю того, що обітниця була дана Аврааму напряму. Тобто Бог прийшов до Авраама і сказав: через твою віру я дам тобі благословення, і через твоє насіння благословляться всі народи. Коли ж Бог давав закон ізраїльському народу, пам'ятаєте, Мойсей йшов на гору, там були хмари, там були блискавки, і Бог давав через посередника для свого народу цей закон. Тобто також різниця в тому, що закон, кожен, от закон – це як договір, і кожна сторона має свої зобов'язання. І ізраїльський народ також мав свої зобов'язання перед Богом виконувати цей закон і дотримуватися. І від цього залежала, від цього їхнього виконання залежало Божі дії. А коли Бог дає обітницю Аврааму, Він її дає односторонньо, без посередника. Ми бачимо в двадцятому вірші, що посередник не є для одного. Бог дає свою обітницю безумовно і без, без різних дій, які маємо виконати, щоб якось отримати цей, ці обітниці. Тож, спочатку ми маємо обітниці, які дають нам, які нам обіцяють вічне життя. Потім ми отримуємо, отримуємо закон. І Павло ставить таке питання, чи закон є проти Божих обітниць? Чи тепер ми маємо спасатися законом? Чи тепер ми рятуємося законом замість обітниць, які були дані раніше? І Павло каже, зовсім ні. І далі ми порозмірковуємо. Павло далі детальніше пише, для чого ж був закон. Не для того, щоб спастись, не для того, щоб врятувати народ, а для інших цілей. Тож Павло починає з того, для чого закон не був даний. І ми бачимо це в двадцять першому вірші. Якби бо був даний закон, щоб він міг оживляти, то праведність справді була б від закону.
Якби був даний закон, щоб оживляти, то була б праведність. Але закон даний не для цього, як ми бачимо. Закон не оживляє, він нас не рятує, не спасає, не дає нам праведності перед Богом. Тож, дивлячись наступні вірші, з двадцять другого по двадцять п'ятий, якщо ми уважно їх прочитаємо, то бачимо, що там повторюється, у кожному з цих віршів повторюється одне слово. І це слово «віра». Давайте ще раз прочитаємо. Також зауважимо, що Павло тут так розділяє, що був, була дія закону, якщо ми можемо бачити червоним кольором, і синім ми бачимо дію віри. Тож читаємо: «Та все зачинило Писання під гріх, щоб віруючим була дана обітниця з віри в Ісуса Христа. Але поки прийшла віра, під законом стережено нас, замкнених до приходу віри, що мала об'явитись. Тому-то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатися вірою. А як віра прийшла, то вже ми не під виховником». Тож ми бачимо, що прийшла віра, дана віра і ми виправдання вірою. Тож із цих віршів ми можемо побачити, яка ж дія або які функції цього закону, який Бог дав людям. В двадцять другому вірші ми бачимо, що все зачинило Писання під гріх. Що мається на увазі? Коли людина не має чіткого якогось закону, також у нас є прислів'я, що незнання закону не звільняє від відповідальності. Тим більше, що знання закону, воно накладає на людину ще більшу відповідальність. Вона бачить, яку, якою вона має бути, норми, яким вона має слідувати і відповідати. І також закон вказує на те, що ось є взірець досконалості, але людина, як би вона не старалась, вона ніколи не зможе досягнути. Вона не зможе виконати усього ідеально, вона не може бути ідеально, ідеальною і повністю бути своїми ділами праведною перед Богом. І це перша дія закону – вказувати на гріховність. Наступна дія бачимо в двадцять третьому вірші. Але поки прийшла віра, під законом стережено нас, замкнених до приходу віри, що мала об'явитись.
Читаючи ці вірші, ми бачимо такі цікаві слова, що Писання зачинило, що під законом нас стережено замкнених. Що це нам нагадує? Говориться так про тюрму, про в'язницю, про те, що гріх, точніше закон, це така в'яз... ніби в'язниця, яка з одного боку ми вже говорили про те, що вона нас е, тримає в, якимось, в якихось рамках, з іншої сторони, е, і це наступна дія, вона зберігає і утримує нас, вона показує нам ідеал, вона показує, якими, які, якими ми маємо бути, вона нас ставить в певні рамки, і ми намагаємося підтягнутися до якогось, до якихось стандартів. Тож, і наступна дія закону, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірші. «Тому-то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатися вірою. А як віра прийшла, то вже ми не під виховником». Наступна дія закону – це привести людину до Христа. Виховник – це була людина, яка брала маленьку дитину за руку, і вона водила його годувати, водила його, можливо, на якісь заняття, водила його на якісь інші процедури. І обов'язок цієї людини був наглядати за цією дитиною, щоб з нею нічого не сталося, щоб вона прийшла саме туди, куди їй треба, а не туди, куди вона хоче, можливо, побігти. І так само закон тримає за руку людину, щоб привести її до Христа. Бо ми читаємо, що коли прийшов Христос, то вже, то вже така людина не під цим виховником. Тож закон не даний для того, щоб спасатися, але він даний, щоб вказати людині на її гріховність, щоб зберегти її від гріха і щоб показати і привести її до Ісуса Христа. Якщо ми уважні читачі, ми можемо помітити, що Павло, так як Павло єврей, він пише послання до Галатів, це не єврей. В тексті ми можемо побачити, що іноді Павло використовує різні займенники. Іноді він каже «я, Павло», про себе розповідає. Іноді він каже «ми, євреї». Іноді він каже «ви», звертається до Галатів. І, наприклад, на початку третього розділу ми бачимо, що Павло каже «Ви, нерозумні галати, чи ви прийняли духа ділами закону, чи ви так багато терпіли надармо?» І так далі. А коли він говорить про закон і про обітниці, він говорить «ми». Він говорить Поки прийшла віра під законом стережено нас, і щоб нам виправдатися вірою, і вже ми не під виховником. Якщо Павло каже, що ми, тобто він та інші євреї, які вже прийняли Ісуса Христа, якщо вони вже не під законом, то тим більше галати, які взагалі не мали ніякого відношення до закону, вони ніяким чином не мають виправдання через діла закону, і вони не можуть виправдатися через діла закону. І є добра новина, те, що коли Авраам повірив Богу, це вмінилося йому в праведність. І він отримав певну обіцянку, певну обітницю про те, що прийде колись його насіння, і через нього будуть благословені народи. І Ісус Христос одного разу прийшов, і Він був виконанням цієї обітниці. І ми сьогодні можемо тільки завдяки жертві Ісуса Христа, тільки завдяки подвигу Ісуса Христа, ми можемо доєднатися і прилучитися до цієї обітниці і бути разом з Христом. Лише через Ісус, через вірність Ісуса Христа і нашу віру в Нього. Давайте молитися. Амінь.